Давай ще два-три погуляй, отдихни і потім підійдеш.
Добре, поклич.
Е,
Хорошо, погляд, будь ласка, тільки не в ту сторону, друже. Не в ту сторону можеш зробити перерозворот на цьому конусі, но... О, карколомне падіння, аплодисменти, аплодисменти, давайте поаплодуємо, підтримаємо учасника. Це завжди такий, о, навіть мотоцикл ще й заведений був. Не поїхати підняти з коліна, можна сказати, так би, як Валентино Россі чи Марк Маркес. Ну нічого, що страшного. Можна завести мотоцикл, може все одно спробувати доїхати схему до кінця, ми це тільки приветствуємо. Можеш заїхати правильно на конус і проїхати все повністю, щоб був залік. Да, правий розворот, на ньому правий розворот, конус залишиться справа все одно.
давай, давай. Правий заїдь. Червоний правий.
Це досвід, це все досвід. Дивимось, да? Відчуваємо тепер скованість, все. Проїдь. Ні-ні-ні-ні, от, от це ти правильно проїхав. Тепер можеш їхати на схему. Це справа цей конус має залишатись. Це зліва він в тебе залишився. Тобі треба робити не лівий розворот, а правий навколо нього. О, абсолютно вірно. І тепер заїжджаєш, пересікаєш лінію і поїхав з ній. І дивіться, це дуже важливий навик. Після того, як ви е, зробили помилку, впали на дорозі, що ще може бути гірше? Оце самообладання, яке виховується потім. Ти можеш встати, отряхнутися, оцінити себе, вшанувати свій е, адреналін і далі продовжити рух. Бажано оглядати мотоцикл після того, звісно, потім в змаганнях ми всі сподіваємося, що їздять вже з дугами або з крашпедами, ризика для мотоцикла мінімум. Але отримавши цей досвід, ви будете знати, де ваша межа. Так, виконує клевер, це щасливий клевер. Прямуємо на фініш і стоп! Хвилина.